Привіт-привіт, шановна громада! Мене звати Майя і я рада знову вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хотіла б розпочати з подяки. Подяки для вас за те, що ви мене підтримуєте, коментуєте відео, підписуєтесь на канал. Хоча він зовсім ще маленький, зовсім ще дитина, проте впевнено крокує до свого зростання, збільшення та розвитку. Вам за це величезне дякую і ці оплески, друзі, для вас. І якраз в цей момент приходить сповіщення про те, що вам написали новий коментар під відео. У попередніх роликах я вже неодноразово згадувала про те, що являюся величезною фанаткою косметики будь-якої, чи то декоративна, чи то доглядова. Мені просто приносить неймовірне задоволення ходити по магазинах, обирати щось для себе, мазюкати на руки, все пробувати, читати відгуки, склади і тому подібні речі. І, якщо чесно, інколи мені здається, що ця любов переросла вже у залежність. Але саме через цю просто чудову залежність у мене вдома назбиралася купа м, косметики. І саме через цю любов і через велику кількість косметики я вирішила зробити такий ам, відео в форматі рекомендації, оскільки в мене є продукти з конкретних брендів, і я б хотіла ну, просто розповісти про бренд, який я на сьогодні обрала, що з нього варто купити, або просто хоча б звернути увагу, на які саме косметичні продукти. Тому не перемикайтесь, далі має бути цікаво, я сподіваюсь. І для сьогоднішнього відео я обрала бренд Catrice. Впевнена, що про нього багато хто з вас вже чув, користувався, мав в своїй косметичці, а може і зараз має. А якщо ні, то думаю, після цього відео вам захочеться однозначно щось купити. На мою думку, двома головними плюсами Catrice являється те, що це досить бюджетний бренд, я б навіть сказала, він дешевий і непоганої якості водночас. Тобто ціна і якість, вони ідеальні. <laughs> І ось цю невеличку купку косметики ми сьогодні з вами будемо обговорювати. Ем, хотіла б сказати, що найбільше за все я, мабуть, люблю різні засоби для губ, помади, блищики, олійки і тому подібні штуки. І в сьогоднішньому відео все ж таки засобів для губ буде найбільше, але вони класні. Я б хотіла цим, <laughs> цими рекомендаціями з вами поділитися. Я сьогодні перед вами, можна сказати, гола, абсолютно без макіяжу, тому що планую показувати косметику і одночасно робити нею макіяж. Але хочу одразу зазначити, що прям full May Cup зробити не вдасться, оскільки в мене немає відповідної косметики саме бренду Catrice, щоб цей макіяж завершити. Але, тим не менш, будемо викручуватись з ситуації і справлятися з тим, що ми маємо. Парад косметики відкриває Soft Glam Filter Fluid від, а, ну, від Catrice, логічно, що я. <laughs> Якщо ви дивились попереднє відео, то, скоріш за все, його там зустрічали, тому що я вже знімала на нього невеличкий огляд. Вважається, що цей флюїд аналог флюїду від Charlotte Tilbury, там Hollywood. Так, все, зависло. Добре, неважливо. Ви зрозуміли, я сподіваюся. Мені він дуже подобається, ще раз повторю, але, звісно ж, є і свої мінуси. На мою думку, найбільшим мінусом є те, що у нього великий розхід, він швидко закінчується, оскільки, щоб нанести на обличчя, треба, ну, багато разів ось так мазнути. Ох, що б я ще бачила, що я там мажу. Лінзи купити забула, а в окулярах макіяж не зробиш. Вважається, що це база під тональну основу, яка додає сяйва обличчю, такої свіжості, але оскільки сьогодні тональної основи в мене немає, ми залишаємо просто цей флюїд на обличчі і поверх нього будемо робити там, фарбуватись далі. І, чесно кажучи, зазвичай я саме так ним і фарбуюсь. Я не люблю е- накладати поверх нього тональну основу, тому що мені подобається оце сяйво на обличчі, ефект glow. І я залишаю його просто от як є. Ну, тобто цілеспрямовано не накладаю нічого поверх нього, окрім там рум'ян або консилер ще можу покласти. Звісно, я розумію, що не всім дівчатам підходить такий макіяж, і взагалі ці, цей флюїд не всім підійде, оскільки він, ну, досить так е, помітно блищить, а багато хто має теж жирну шкіру, тому, зрозуміло, ви собі підлаштовуєте, обираєте косметичні засоби під себе. Це логічно. В цілому цей флюїд носиться непогано, він не скатується впродовж дня і досить довго тримається оцей ефект glow, на відміну від Charlotte Tilbury, бо я читала багато поганих відгуків, які пов'язані саме з цим, що він погано тримається, на нього погано лягає тональна основа, вона просто спливає зі шкіри, що, ну, не дуже приємно, коли ти витрачаєш на продукт п'ятдесят доларів. Звісно ж, хотілося, щоб <laughs> він був більш якісний, тому навіщо платити більше? І наступний продукт серед моїх рекомендацій – це олівчик для брів. Я одразу хотіла б вибачитись за його зовнішній вигляд, оскільки він просто ну дуже в мене давно. А я довго ним користуюся, бачите, <laughs> розхід в нього мізерний просто. Мені він ну, полюбився, але у зв'язку з тим, що я його постійно використовую, він і виглядає відповідно. Я люблю мати в себе в арсеналі ось такі пудрові олівчики, мені подобається, як вони е, малюють. Ну і зараз просто вам покажу, як він лягає на бровки. Зачісую свої брови трохи донизу, замальовую свої залисини.
А потім зачісую догори і знову замальовую. І ось таким чином, плюс-мінус, виходять гарні брови. До речі, хочу вам показати сводч цього олівчика. Дивіться, як він м'якенько малює, і ось таке має покриття. Не знаю, як це сказати, хай буде покриття. У мене у відтінку нуль тридцять п'ять, але, на жаль, назви самого відтінку вже немає, вона стерлася. Але з бровами це не кінець, оскільки для них в мене є ще один засіб, який я дуже сильно люблю, воно і логічно, тому що я з вами сьогодні ділюсь саме тим, що мені найбільше подобається. І наступний засіб, про який я щойно згадувала, це гель Color and Fix називається. Цей просто в мене вже закінчується, а ось цей новенький, і я перед вами його відкриваю. Ну, ви зрозуміли, якщо я купила новий, це показник того, що <laughs> гель дійсно непоганий. Ну, правда, він мені подобається тим, що, по-перше, він з кольором, і він непогано так профарбовує брівки, надає їм додаткового відтінку. І зазвичай я користуюся ним просто е, соло, без олівця, але сьогодні вирішила і олівець показати, тому що в мене саме від Catrice. А ще цей гель непогано так фіксує, але якщо у вас прям дуже густі брови, то, звісно, розраховувати на диво не варто, він навряд чи їх утримає, хоча ось з моїми бровами мені цієї фіксації достатньо, з моєю густиною. Зараз вам ще покажу, як всередині виглядає його кісточка. Вона ось така маленька, і за рахунок цього дуже зручно профарбовувати брівки. Ну і маємо на фініші ось такий, на мою думку, цілком непоганий ефект. А далі я вам покажу бронзер від Catrice. Я ним не користувалася, це новинка, куплена сьогодні мною в магазині, але читала про нього непогані відгуки, тому вирішила спробувати. Помітила одну таку особливість в іспанських магазинах косметики. Вони абсолютно все заклеюють скотчем, просто звичайним скотчем. Показую вам цей неймовірний бронзер. Мені дуже подобається, як він виглядає. Гарнесенький. Прямо при вас роблю цей перший дотик. Слухайте, ну на шкіру він лягає прям, прям непогано. Зараз побачимо, як буде на обличчі. Сподіваюсь, що я <laughs> не зіпсую все. Не переборщу ним. Зазвичай подібні бронзери кремові я накладаю пензликом від Zoeva з номером сто десять. Мені він дуже зручний для цього. І сьогодні буде не виключення. Ух, пігментований, прям сильно пігментований.
Ну, прямо аж занадто пігментований, я забагато взяла на пензлик. Але нічого, будемо зараз якось рятувати ситуацію. Ну, що я вам можу сказати? З цим бронзером я переборщила, ну просто однозначно, сто відсотків. Він мега пігментований, треба з ним дуже обережно поводитись. А ще він лягає трошки плямами, можливо, ви на відео цього не помітите, але я ось дивлюсь на себе в дзеркало і, ну, бачу. Проте треба врахувати, що я накладаю його просто на флюїд, і якщо б, можливо, якщо б я зробила повноцінний макіяж з тоном, то він би ліг набагато краще. Невідомо, треба буде спробувати. І ще один мінус, але це суто суб'єктивно, оскільки я не люблю аж такі теплі відтінки. Він прям на шкірі, мені здається, рудим. Зазвичай я обираю більш е, прохолодніші для себе. Е, і, до речі, у мене у відтінку нуль тридцять Pretty Tanned називається. Але нічого страшного, як то кажуть, на смак і колір всі олівці різні. Я впевнена, цей продукт знайде своїх прихильників, тому що він дійсно непоганий, хоча він вже знайшов своїх прихильників, оскільки має досить немалу кількість позитивних відгуків. Далі хочу вам показати помаду для губ від Catrice. Е, називається Full of Power, і це не класична така помада. Помада, скоріше, я б назвала це бальзамом. В принципі, тут так і написано Lip Care. Lip Care. Просто має ще й відтінок. Цей колір на губах виглядає просто супер. Е, немає такого міцного покриття, а дійсно, ну так, більше як бальзам лягає на губи. І зараз я вам продемонструю. Зараз ще вам свотч тут намалюю. І оскільки я не маю жодних рум'ян від Catrice, що дуже дивно, то зробимо рум'яна прямо з цієї помади. Навіть ось так. До речі, я неодноразово чула від різних візажистів, що в цілому будь-яку помаду можна використовувати в якості рум'ян. Ну, зрозуміло, що не матову. Як бачите, макіяж у нас виходить прям такий досить делікатний, оскільки, як я казала на самому початку, у мене прям немає від Catrice всього набору для макіяжу, але, тим не менш, я думаю, що ось так вийти на вулицю цілком можливо, чому б і ні. Також я маю в своєму арсеналі ось такі неймовірно гарні тіні для повік. Це аналог Наташа Денона. У мене у відтіночку нуль вісімдесят. І я, звісно ж, зроблю для вас на руці свочі.
Вони дуже-дуже-дуже непогані. Вони прям класно напігментовані і з легкістю будуть накладатись на очі, на шкіру. На мою скромну думку, ці кольори ну прям дуже гарні, незважаючи на те, що зазвичай я для себе такі не купляю, але тим не менш, ну, вони варті уваги однозначно. І зафіналимо це відео ми з вами блищиками. Як і казала, я просто фанатка засобів для губ. І почнемо з цього першого максимайзера. Чесно кажучи, губи від нього печуть просто конкретно. Купила його під впливом Тіктоку, тому що в якийсь час тому всі просто всюди розповідали, робили на нього огляди. Показую, як виглядає всередині його кісточка. Ось така. Він має в цілому прозорий колір, але з легким відтінком. Конкретно так пахне ментолом, ну прям сильно пахне. По факту він нічим не відрізняється від будь-якого іншого звичайного пламперу, але в цілому, якщо ми обговорюємо саме Catrice, то він вартий вашої уваги. Сьогодні цей плампер я наносити не буду, оскільки далі хотіла б вам ще показати олійку. І якщо спочатку нанести це, а потім ще олійку, одне на друге, коротше, буде каша і незрозуміло, як що виглядає. Ось одна з олійок, яку я вам хотіла показати, але це ще не та, про яку щойно була мова. Ця олійка з'явилась нещодавно, новинка від Catrice, купила я, мабуть, її тиждень тому. Просто побачила, думаю, а спробую щось новеньке. Боже, як вона мені подобається, ви собі не уявляєте. По-перше, подивіться на ось цей дозатор. Як він стильно, класно виглядає, як наче щось дороге, а не куплене за чотири євро, здається. <laughs> Ну, супер, супер олійка. У мене у відтінку такому помаранчевому, а взагалі-то це нібито персиковий відтінок, тому що пахне вона неймовірно просто персиком. Мені так подобається, ще раз повторюсь, може і не один раз. Ось так ця олійка виглядає на губах. В принципі, можна сказати, що майже прозора, має зовсім легенький такий помаранчевий відтінок. Але зволожує губи ну просто супер і як, тому однозначно треба звернути на неї свою увагу. І на кінець я залишила свого улюбленця, це теж олія для губ, і мені здається, коли є щось таке, то і за діори платити не треба. Нібито нічого особливого, але насправді має в собі одну дуже класну фішку. По-перше, покажу вам пензлик. Тут теж нічого особливого, звичайний пензлик. Накладаю на губи, дивимось уважно.
Звичайна прозора олійка. Так от, я наклала олію на губи, і ви можете звернути увагу, що вони починають червоніти. Справа в тому, що ця олійка має в собі тінт, і з часом губи стають такого гарного малинового відтінку. Зараз ще трошки почекаю і повернусь до вас. Ось і я, ось і я, і мої малинові гарнющі губи. Хочу вам ще зробити сводч цієї олійки на руці, щоб ви побачили, що вона дійсно набирає кольору. От бачите, зараз прозора, в принципі, з легесеньким відтінком, а буквально за кілька хвилин, за кілька секунд вона стане насиченого рожевого кольору. Друзі, і поки я чекаю, щоб сводч на моїй руці став більш рожевим, хотіла вас попросити підтримати мій канал. Напишіть, будь ласка, щось в коментарях. А взагалі-то напишіть, ем, на які бренди ви б хотіли ще побачити огляди. Дорожчі, дешевші, можливо, маєте рекомендації з бренду Catrice, якими я ще не користувалась, з радістю все затестую на собі. Тому е, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Ну що ж, друзі, а я потрохи завершую своє відео, демонструю сводч на руці. Як бачите, він дійсно став набагато рожевішим, в принципі, як і мої губи. Якщо камера цього не пов-, не передає, то повірте, в дзеркалі я бачу, що вони прям реально малинові. Е, дякую вам дуже за увагу. На цьому, в принципі, все. Тому до нових зустрічей і до нових відео. Па-па!